Роман Голомб у свої тридцять три знаний науковець, відомий далеко за межами України. Займатися наукою в українських реаліях – справа, скоріш за все, невдячна. Втім, Роман каже, при бажанні й тут можна багато чого досягти. Зараз працює над розробкою напівпровідникових чіпів, які дозволятимуть передавати інформацію на космічній швидкості.
По такому каналу можна передати там до сімнадцяти ді ві ді, об'єм сімнадцяти ді ві ді за одну секунду. Це досить суттєва швидкість. Ви можете уявити собі, що якщо така система буде працювати, то ви просто одним кліком можете завантажувати дуже, дуже надзвичайно велику кількість інформації.
Місяць тому Роман отримав президентську стипендію за наукові досягнення в галузі напівпровідників. Впевнений, це допоможе в подальших дослідженнях і міжнародній співпраці.
Стипендію будь, будь-де у світі це є конкурс, де подається проект, пропонується, що ми можемо зробити, тематику досліджень. І проводиться конкурс, і згідно конкурсу людина може виграти грант на якогось роду дослідження. Ну, скоріш за все, ця тема була цікава, і <laughs> так сталося, що я виграв цей грант.
Науковий керівник Володимир Міца задоволений співпрацею зі своїм докторантом. Особливо пишається за наукові статті, які публікуються в провідних світових фізичних журналах.
Це радує, що серед молодих вчених університету він займає по індексу цитування і по H-фактору ведучі місця поряд з маститими вченими, яким вже понад шістдесят.
Зараз на фізичному факультеті УЖНУ ужгородські науковці готують документи для патентування винаходів з надшвидкісної передачі інформації. Відзначають, за цими відкриттями величезна перспектива.
Даже віники покладати, теж, теж треба матеріал.
Ну так, так, так.
Ну, коротше.